Привіт-привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Малята! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, я сьогодні підготувала для вас ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви згодні попрацювати? Тоді не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Дітки, погляньте, який сьогодні гарний сонячний день. Навколо нас вирує цікаве і таємниче життя. Зеленіє травичка, з'являються перші листочки на деревах і кущах, співають пташки. Але є ще одні мешканці, без яких не можуть обійтися ні пташки, ні дерева, ні рослини, ні люди. Малята, давайте дізнаємось, про кого сьогодні піде мова, відгадавши загадку. Вони всюди проживають, по шість ніжок вони мають, можуть мати крила, але це не пташки. Здогадались, хто це? Звісно, це комашки. Комахи – це чудо природи. Що комашки роблять узимку? Так, узимку комахи сплять, відпочивають у своїх домівках. Бджілки у вуликах, мурашки в мурашниках, жучки у ґрунті, у нірках або просто під корою дерев, де їх майже ніхто не турбує. Дітки, де ми можемо зустріти комах? Правильно, вони живуть скрізь. У траві, на землі, під землею, на воді. Малята, подивіться, а хто це тут повзе під листочком? Вірно, це сонечко, маленький кругленький жучок. У нього червона з чорними цяточками спинка, шість чорних лапок. Дітки, сонечко дуже корисна комашка, адже вона живиться шкідниками, попільницями, які нищать садові рослини та городину. Яскраве забарвлення захищає сонечко від хижаків. Весняні квіти дуже приваблюють бджіл. Малята, погляньте уважно, як веде себе бджілка на квітці. Вона вовтузиться, ворушиться, метушиться. Таким чином до її волохатого тільця прилипає пилок. Прилетіла бджілка у вулик, принесла пилок і крапельку нектару, щоб зробити з нього мед.
Дітки, коли ми з вами прогулюємося, потрібно дивитися під ноги, щоб не наступити на хатинку пірамідку. Ви вже здогадалися, хто тут живе? Так, це дружня родина мурашок. Мурахи працюють дуже злагоджено. Кожен має свій обов'язок. Одні несуть на собі соломинки для будівництва, інші – шматочки кори дерев, гілочки, листочки, свою їжу. Яка на вигляд мурашка? Так, вона маленька, чорна. У неї голівка, тулуб та шість лапок. Мурах часто називають санітарами, адже вони поїдають загиблих комах, прибирають різне сміття. Тому мурахи дуже корисні комахи. Малята, давайте пограємо в гру. Відгадай, хто це. Слухайте уважно запитання та називайте і знаходьте комашку. Має вісім лапок, плете павутинку. Це павук. Поїдає картоплю. Це колорадський жук. Барвистий, як квітка. Це метелик. П'є людську кров. Це комар. Живе у вулику. Це бджілка. Має чорні цяточки на спинці. Це жук сонечко. Живе у мурашнику. Це мураха. Перетворюється на метелика. Це гусінь. Дуже добре. Ви молодці, малята. Ви вже зрозуміли, що комахи в природі дуже потрібні. Світ без них видається сумним, нецікавим, неживим. Не знищуйте комах, не руйнуйте їх житло, бо вони маленькі і беззахисні. На цьому наше заняття закінчується. Я прощаюся з вами.